Добрий день, шановні депутати. Сьогодні ми зібралися на спільне засідання постійних комісій з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва та постійної комісії з питань АПК, земельних відносин, природокористування, планування територій, екології, охорони навколишнього середовища, здоров'я, материнства, дитинства, з питань науки, освіти, сім'ї, молоді та спорту, планування територій. Всього членів постійних комісій 10 чоловік. Відсутні 8.
Присутні.
Ой, відсутніх двоє, присутні 8. На засідання комісії запрошені Пісарєвська Ірина, Ременяк Тетяна Петрівна, Телятник Надія Євгенівна і Ткачук Олеся Олександрівна. Порядок денний, усі ознайомлені з порядком денним?
Так.
Голосуємо за порядок денний. Одноголосно. Порядок денний прийнятий. Переходимо до першого питання. Про скасування рішення сесії Синюхинобрідської сільської ради. Ірина.
Так, дякую, можна з місця, так?
Да.
Пропонуємо на розгляд сесії питання про скасування рішень сесій, які були прийняті на 44-й позачерговій сесії 8-го скликання про припинення діяльності шляхом ліквідації Лукашівської філії опорного закладу освіти Синюхинобрідський ліцей і, відповідно, про перейменування опорного закладу освіти Синюхинобрідський ліцей на Синюхинобрідський ліцей без опорного закладу. Коротке пояснення: у зв'язку з тим, що субвенція надається на філії, пропонуємо скасувати рішення про припинення філії.
Так. Пропоную дане питання винести на розгляд 46-ї сесії 8-го скликання Синюхинобрідської сільської ради. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, одноголосно. Далі переходимо до другого питання. Про надання дозволу на перерозподіл залишків бензину, придбаного у 2024 році.
У зв'язку з необхідністю використання залишків бензину, який був придбаний у 2024 році для роботи генераторів для забезпечення нормального та безперебійного функціонування бюджетних установ у разі відключення електроенергії, які не були використані на зазначені цілі, пропонуємо винести питання про надання дозволу на перерозподіл залишків бензину для заправки службового автомобіля у кількості 400 і 600 літрів бензин А95.
Пропоную дане питання винести на 46-ту сесію Синюхинобрідської сільської ради. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Переходимо до третього питання. Про введення податкових штатних одиниць в опорний заклад освіти Синюхинобрідський ліцей.
У зв'язку з ліквідацією Тарасівської філії опорного закладу освіти Синюхінобрідський ліцей та організацією підвезення учнів шкільним автобусом з села Новоолександрівка, а також у зв'язку з організацією інклюзивного класу в опорному закладі освіти Синюхінобрідський ліцей пропонуємо винести питання про введення до штатного розпису опорного закладу освіти Синюхінобрідський ліцей одну штатну одиницю водія на шкільний автобус, 0,5 штатних одиниць вихователя для супроводу дітей і 0,5 штатних одиниці асистента вчителя інклюзивного класу.
Хорошо. Пропоную ну, винести дане питання на розгляд 46-ї сесії. Голосуємо. Хто за? Проти? Одноголосно. Переходимо до четвертого питання. Тетяна Петрівна.
Про внесення змін до фінансового плану КНП ЦПМСД Синюхінобрідської сільської ради. Так як наш заклад кожного місяця не отримує сталу суму від НСЗУ, це потребує переогляду фінансового плану і внесення туди змін. Прошу винести це питання.
Пропоную дане питання винести на розгляд 46-ї сесії. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Переходимо до слідуючого питання про надання військовослужбовцям матеріальної допомоги.
Надійшла заява на голову Синюхинобрідської сільської ради від військовослужбовця Тіторенка Віталія Леонідовича про те, що він просить надати одноразову матеріальну допомогу на лікування в реабілітаційному центрі в зв'язку з захворюванням під час захисту батьківщини.
А можна ще раз подивитися? У нього зі спиною проблеми були і до того. І він лежав в больниці. Він ще в 10-му году пострадав.
Питання в тому, коли було там.
Ну, справа в тому, що згідно порядку, от він надав всі відповідні документи.
Там написано,
Ну, там не написано, що він зробив це при захисті батьківщини.
Там питання в тому, що воно могло погіршитися, і вони це позалікували.
Ось щас я вам покажу. Ось, військово-лікарське.
Бо траву палити по Вітольдовому броду, бігати з адвокатом він може, а тут. Ну, ладно, прийняли питання.
Пропоную дане питання винести на розгляд 46-ї сесії. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Переходимо до слідуючого питання про присвоєння рангу Савченку
Слушай, не списався і ні разу там і не був.
Значить, шановні присутні, так як Олеся Володимирівна Савченко пропрацювала на посаді старости Підгірського старостинського округу 6 місяців, з яким випробувальним терміном ви її затвердили на посаді, вже виникає необхідність присвоїти їй 11 ранг п'ятої категорії посади.
Да.
Так що прошу винести дане питання, ну, проект рішення на сесію. Прошу підтримати.
Пропоную винести на розгляд 46-ї сесії. Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. Значить. Всі питання на розгляд постійної комісії розглянуті. Засідання комісії оголошую закритим.